п'ятдесятитрьохрічний прем'єр-міністр Канади Джастін П'єр Джеймс Трюдо подав у відставку з посади прем'єр-міністра. Невдовзі він покине і головування в ліберальній партії, так як вважає, що його опція не зовсім підходить для того, щоб вести партію до осінніх виборів в Канаді, до парламенту Канади. Безумовно, що каталізатором цієї відставки є розмови Дональда Трампа про Канаду як п'ятдесят перший штат Сполучених Штатів Америки і велич нації, яка утвориться в результаті об'єднання. Ось бачите, як незатійливі фрази новообраного президента Сполучених Штатів Америки валять навіть прем'єр-міністрів. Не випадково так пожвавилися рупори Дональда Трампа, заявляючи про те, що вдалося справитися ще з одним другом президента України Володимира Зеленського.